Привіт, друзі! двадцять сьоме жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Неділя, новин не так багато, але є резонансні заяви. Серед них заява керівника Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що головна ціль сьогодні української влади – це робота на переговори. Про це зараз детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео обов'язково друзям, тому що подобається вам Єрмак, не подобається вам, друзі, Єрмак, але Єрмак – це Зеленський, він сказав це сам, я маю на увазі Володимира Зеленського, президента України. Тому ми маємо враховувати, що говорить сьогодні його фактично права рука. Тим паче, Єрмака посли називають українським Ришельє. Серед дипломатів саме так його називають, керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який впливає на дуже багато процесів в Україні. І він сьогодні давав інтерв'ю італійським ЗМІ і сказав, що переговори можуть розпочатися з Росією, якщо та відійде на позиції двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як це може виглядати на практиці, мені вам сказати складно, тому що цьому має передувати низка серйозних подій від ударів вглиб Росії і так далі. Я зараз це розвивати не буду, ви, в принципі, можете написати самі, наскільки це реалістично на даному етапі. Також він розповів про те, коли ж буде саміт миру, і там є одна цікава деталь. Він говорить, що поки що ми не знаємо, коли буде саміт миру. Ми працюємо, каже, над реалізацією формули миру Зеленського, реалізацією плану перемоги, який виконати нереально, тому що перший пункт ніхто виконувати не хоче, а там мовиться про членство в НАТО, але запевняють нас, що, до прикладу, до кінця листопада цей трек переговорний для проведення саміту миру другого за участю Росії буде готовий. А от далі, каже Єрмак, Україна може розглянути альтернативні мирні ініціативи Китаю, Бразилії та інших країн. Їх можуть інтегрувати у формулу миру України. Ну, тобто не все так просто, ми не знаємо зараз, коли буде саміт миру, і фактично ми зараз не знаємо, якою ж буде в кінцевому результаті формула завершення війни. Журналісти Єрмакові сказали, що ну, нині на передовій дуже серйозна проблема, великі втрати ваших бійців, велика втома, ми і справді це й самі знаємо. На Донбасі росіяни, кажуть, наступають, на Курську ви втрачаєте позиції, говорить журналіст, як ви можете продовжуватися битися? Ну, ми і в двадцять другому році билися загалом. На що Єрмак відповідає? Так, після трьох років важко продовжувати битися, я це добре знаю, тому ми працюємо на переговори. Але в Курську ми продемонстрували слабкість росіян, говорить Єрмак. Я зараз не про Курську операцію, друзі, просто вам навожу пряму цитату. Також Єрмака запитували і про інші українські питання. Я зараз до них перейду, але давайте зафіксуємо от зараз тут позицію української влади щодо можливих переговорів із Росією. Це не я говорю, друзі, це говорить українська влада, це говорить Офіс президента України, тому ви повинні це знати.
Я не випадково звертаю вашу увагу саме на такі заяви сьогодні Банкової. Тому я думаю, що ми в найближчому майбутньому будемо все частіше бачити заяви про те, на яких умовах Україна може почати переговори із Росією. Навіть Росія буквально нещодавно устами Путіна заявила про те, що вони готові були йти на компроміс, як сказав Путін, але з'явився план перемоги. Ну, там, звісно, те, що говорить Путін, треба ділити на шістнадцять, втім, слова Єрмака засвідчують наші наміри розпочинати переговори, бо ми, як сказав Єрмак, працюємо на переговори, дійсно, формуємо сильнішу позицію. Також Єрмак сказав і щодо корупції та марнотратства, тому що журналісти закинули йому і це. Він говорить, ми живемо в демократії. Я вам, друзі, зацитую, щоб не викривлювати нічого, все сказане Єрмаком. Це дуже важливо. І так, повторюсь, ми живемо в демократії. Йде інформаційна війна. Москва працює на те, щоб заплямувати імідж нашої влади. Майте на увазі, що фронт тримається, незважаючи на корупцію. Тобто корупція є, каже Єрмак. А це все інформаційна війна Москви. Перепрошую, тут роблю відступ від себе. Я б сказав, що останнє є константою в країнах, тобто корупція, які входили до складу колишнього Радянського Союзу. Та корупція, вибачте, я додам від себе, є й в інших країнах, Європі, і в США, але не такого масштабу. Перепрошую, бо тут коментую вже по ходу. І далі Єрмак закінчує. Але якби ми справді були наскільки корумповані, як би ми могли протистояти? Ну, риторичне запитання. Хоча він ставить його як запитання. Напишіть, друзі, ви, як ви сьогодні бачаєте рівень корупції в Україні, наскільки він шкодить нашій боєздатності. І також Єрмака запитали і про вибори, коли ж вони будуть в Україні. Ну, тут відповідь стандартна. Відразу після закінчення війни. Зеленський дуже чітко говорить, що він захоче, щоб усі солдати мали змогу голосувати, а також біженці за кордоном. Але сьогодні ресурси мають йти на війну. В цей же момент Центральна виборча комісія фактично розпочала роботу із виборчим реєстром. І також впорядковує виборчі дільниці, тобто готується до виборів. Це більш ніж очевидно, звісно, поки що не зрозуміло, коли вони будуть. Але мова не про вибори. Мова про загальний контекст сьогодні і настрої, і позицію Офісу президента України. Тим паче, справді у нас ситуація непроста, хоча ми активно допомагаємо З С У, ми вишукуємо ресурси, навіть от тисяча Зеленського з'явилася, яку також можемо направити на донати З С У. Втім, ситуація непроста для України. Я не скажу, друзі, що катастрофічна. Це моя особиста думка, тому що я вам вже розповідав, що Європа гроші нам виділяє п'ятдесят мільярдів доларів, уже почнуть надходити до кінця року. Також інші країни допомагають військовою допомогою. У нас розширюється В П К, і заводи Rheinmetall, і індійські будуть у нас, ну навіть завод Байрактар має запуститися вже в двадцять п'ятому році. Тобто виробництво зброї відбувається. На цьому тлі можна говорити про те, що Україна не втрачена і в нас є шанс на перемогу. Але в перспективі і форми можуть бути різні, тому коли Єрмак говорить, що вибори будуть після війни, тут питання, в якій формі завершиться ця війна. Форми зараз обговорюються.
І, звісно, що українській владі і нам не просто, бо сьогодні, до прикладу, вже видання Bloomberg пише, що допомога Україні може зменшитися незалежно від результатів виборів в США. Ну, в принципі, ми це і самі знаємо, бо на двадцять п'ятий рік у бюджеті Сполучених Штатів Америки, ну, якого, власне, і немає ще, бо там тимчасовий бюджет на декілька місяців, там не закладено допомогу для України. І чи прийде Камала Харріс, чи прийде Дональд Трамп, допомога сто відсотків буде меншою. Не на сто відсотків, але однозначно буде меншою. В мене, наприклад, абсолютно ніяких думок з цього приводу немає. Ми ж, в свою чергу, намагаємося донести до всього світу, що ми воюємо і за них в тому числі. Ну, до прикладу, північно-корейські війська вже наближаються до фронту, вони фактично вже на фронті, я вважаю. І Головне управління розвідки сьогодні повідомило інформацію, це перехоплення розмови. Відомо, що військових ка ен де ер везуть на вантажівках з цивільними номерами під прикриттям. Очікуємо вже документального підтвердження їх у вигляді або знищених, або полонених. Решту інформації, яка стосується подій на фронті, а також заяв наших політиків і чиновників, ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Я не буду на них зупинятися, тому що вони не є першочерговими, вони рядові і буденні. І тепер, друзі, кілька новин, які стосуються все ж таки виборів в інших країнах, бо це справді дуже важливо. У Грузії закінчилися вибори. Щойно президентка Грузії Зурабішвілі повідомила про те, що вона не визнає результати виборів. Там провладна партія набрала більшість, не конституційну, але більшість. І вона закликає завтра вийти грузин на акцію протесту, на мітинг. Якою вона буде, в що вона проросте, я не виключаю, що там будуть і сутички, багато вийде, але, як і в попередні рази, на жаль, грузини не дотягують цю акцію, хоча там всі закликають не змирятися із результатами виборів, де перемогла, на превеликий жаль, наш, звісно, проросійська політична сила. Схожа ситуація і в Молдові. Кандидат у президенти Молдови від проросійської соціалістичної партії Олександр Стояногло заявив, що він підтримує курс Молдови до Європи. Він за євроінтеграцію. Ну, я кажу, ну ми вже десь чули і в себе це. У нас Азаров також виступав за євроінтеграцію. Чим це завершилося, розуміємо і знаємо. Тому довіряти ні, до прикладу, Стояногло, ні Путіну, ні Кахі Каладзе, який сьогодні очолює провладну партію Грузії, не можна. Але це факт, який нам неприємний, і з ним реально треба працювати, його треба враховувати і голосно про це говорити і в Україні, і в тому числі і в Європі. Європа помітила таку небезпечну тенденцію поширення проросійських настроїв, закріплення їх, би так сказав, і в Грузії, і в Молдові. Ну і в тому числі і в Болгарії, де сьогодні проходять вибори. Результатів поки що нема, про них я вам розповім завтра.
Чи переростуть акції протесту у Грузії в щось потужне, в великій мірі буде залежати від Заходу. Якщо вони підтримують опозицію, то так. Підтримати можна різними способами. І фінансово підтримати, і морально, врешті-решт, підтримувати. Хтось би й приїхав би, наприклад, із європейських чиновників і політиків до Грузії. І це було б дуже-дуже правильно, тому що сьогодні такою плавною лавиною рухається російська експансія політична. Вони обрали абсолютно інший шлях, який апробували в Україні, коли тут активно працювала партія проросійська Медведчука. Хоча я не виключаю, що вони ще повернуться в Україну, та вже навіть повертаються. Тому треба дуже активно протистояти цим проросійським настроям, щоб вони не захопили колишні республіки Радянського Союзу, про які говорить Єрмак, де також велика корупція. І на завершення, друзі, вам інформація із Близького Сходу. Я вам вже розповідав про наслідки ударів ізраїльськими військами по території Ірану, надходить новіша, свіжа, уточнена інформація. Так от, агентство Associated Press повідомляє про те, що атака Ізраїлю на Іран пошкодила дві секретні військові бази за межами Тегерану. На це вказують сьогодні вже супутникові фотографії, хоча Іран про це, звісно, мовчить, він говорить, нічого особливого не сталося. Чим примітні так ці супутникові фотографії? Проаналізувавши їх, Associated Press дійшла висновку про те, що ізраїльська атака на Іран пошкодила об'єкти на секретній військовій базі на південний схід від іранської столиці, яку експерти в минулому пов'язували з колишньою програмою ядерної зброї Тегерана, а також іншу базу, пов'язана з його програмою балістичних ракет. Тобто удари були вивірені, вони були дуже точні і, за всіма оцінками попередніми, вони мають завдати серйозної шкоди військовому потенціалу Ірану. Хотів сказати Росії, тому що саме для цього ми випрошуємо дозволу бити по території Росії. Нам його не дають. Але ми маємо врешті-решт свої ракети, дуже потужні, які класно летять. Нам просто їх треба більше. Тому я ну, дуже хотів би, щоб українська влада врешті-решт махнула рукою на Шольца, на Байдена, на всіх інших. Робіть свої ракети, запускайте і бийте по території Росії. Все, проблему буде не те, що повністю, а майже вирішено. І тоді Росія точно відійде як мінімум на кордони двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, про що говорить Єрмак. Ну, якщо корупція не заважає, то що нам тоді заважає? Вибачайте за риторичне запитання на саме завершення. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Нині це вся інформація. Більше ви дізнаєтесь завтра, тому не забудьте натиснути на дзвіночок, ви одразу отримаєте повідомлення про те, що тут вийшло нове відео. Завтра я буду також обговорювати і вибори в Грузії, і в Молдові, і інші питання і події на Близькому Сході з моїми колегами, тому тут буде багато цікавої відеоаналітики від мене і від моїх колег. Дякую, що були зі мною, що підтримуєте роботу, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!